Виглядають світильники на сонячній батареї, які вже простояли в мене рік. Нержавейка, тобто, бачите, нічого ніде не поржавіло, ще б їх оттерти, одмити трошки, взагалі були б ідеальні. Особливо гармонічно вони виглядають з таким парканчиком. А це з нержавійки такі по чотириста вісімдесят гривень. І ось такі кулі, діаметр двадцять сантиметрів, куля коштує чотириста двадцять чотири гривні. З нержавійки реально світять до самого ранку, ну дуже довго. Кулі, кулі трошки менше, кулі десь до годин двох світять, ну нормально світять, хорошо, яскраво, но трошки, звісно, менше. Але от мені нравляться кулі, по-перше, вони більш освіщають, це бачите, без ножки поставив, кулі більш освіщають територію, виходить, а з нержавійки, ось тут, коли вони стоять з заборчиком ввечері, получаються такі класні полосочки ніби. Ну, дуже гарно воно виглядає, коли самшит, білий заборчик і ці світильники, дуже гарно, дуже-дуже гарно воно виглядає. Тобто рік більше року простоїли, зима, літо, весна, і знову ось до літа вже пішло. Все чудово, все стоїть, все прекрасно. І забор так само. Теж простояв, це ж і літо минуле простояв, і зиму простояв, друге літо почалося, і він все одно, ну, все класно, все чудово стоїть. Тобто на сонці не виграє, на морозі не сипеться. Тобто собі поставили, і у вас круглий рік, у вас виходить красота. Все-все-все відправляємо по всій Україні новою поштою.